Це дане поле, навіть даний участок, де стояв майже метровий шар граду. Ось це кукурудза була. Що хочу відмітити, що за найгірших умов, які можуть бути, мені здається, що це були одні з найгірших умов при цій стихії, яка була на даному полі, в даному селі, в даному господарстві. Не треба ніколи опускати руки, якщо це ріпак, він має можливість повністю себе компенсувати. В цьому році багато є полів, багато посівів, де ріпак повторно почав цвісти. Але навіть за рахунок того, що тут взагалі не було нічого, дивіться, що робиться. Тут буде ще надія на непоганий урожай. Багато ще зав'язей не почали цвісти, але ми вже на них не будемо звертати увагу, адже зараз на цьому етапі в нас знову буде середина цвітіння. За середину цвітіння будуть ще, будуть ще отакі пагони. Вони будуть чуть пізніше цвісти, але мені здається, що зараз саме фаза попрацювати фунгіцидами, попрацювати інсектицидами. Потепліло, шкідник активізувався. У нас знову є квіткоїд, знову є довгоносик. Їх треба знищувати, захищати максимально посівів від альтернаріозу, адже вологи у нас вистачає, йде активне наростання температур. Дивіться, що робиться. Повністю рослина лежача, відновлює додаткові пагони і повноцінно, повноцінно вегетує. Є надія на непоганий врожай навіть при таких умовах, які сталися в даному господарстві. Центральне стебло знищене, тобто лишилася майже от одна гілка, практично все відломано, а докущило настільки, що воно компенсує всю ту потужність гібриду, яка втратилась після градобою. Ще раз повторюсь, ріпак дуже сильна компенсаційна рослина. І вона себе, якщо потенціал гібриду заложений генетично, в полі заложено добрива, підхід і збережена, з збереженням гарної, хорошої технології, навіть в таких випадках сміло залишаємо і буде мати ще чудовий результат.